Справа в тому, що ми всі люди государів. Правда? Наша наука так влаштована, що головним джерелом фінансування цієї науки завжди історично з 18 століття в цій частині світу була держава. І ми знаємо, що хто її годує, то її танцює. Правда? Значить, ми люди государів, ми вмонтовані в державні інституції. Ясно, що держава через інституції нею утримувані, нею створені, зовсім не обов'язково з науковою метою, проводить якісь потрібні для держави цілі і, значить, розглядає науку як один з інструментів соціального такого інженеру. От мені здається, що наша проблема в тому, що у нас не створено ніякого незалежного способу займатися наукою і фінансувати цю науку. Це те, про що Наталя Миколаївна говорить, про відсутність позадержавних інституцій, да? Товариств, журналів, премій, знову ж таки, да? Якоїсь інфраструктури, яка врівноважувала б оцю ієрархічно збудовану, бюрократичну і державно задуману машину під назвою наукові інституції. Ну, значить,
Але ж держава в цьому випадку є теж посередником між суспільством і українським, ну, умовно кажучи, вами.
ну так вона нам так говорить, правда? <laughs>
Да. Тобто, якщо цей посередник не влаштовує, то, можливо, варто знайти іншого посередника.
Тобто іншу державу. Так, да, це індивідуально так
Або іншу форму
Інше суспільство.
багато людей і шукають.
посередництва.
Да.
Або інше суспільство.
Або інше суспільство. Да,
Дехто так зробив, виїхавши.
Тоді нам потрібно не на державу впливати, а на суспільство.
колись один історик згадував цитату, що якщо держава входить в суперечність із народом, то не лишається іншого способу, як розпустити народ і набрати собі новий. Да? Ну, це, значить, наша ситуація. Да? Але корінь всього цього зла і корінь всіх наших дискусій мені вбачається в цьому, да? Що не існує ніякого іншого позадержавного способу займатися гуманітарними науками, які, будемо відверті, для суспільства є розкішшю. Правда? Ми не сіємо, не жнемо, ми не виробляємо ніяких корисних речей. А утримування гуманітарної науки, та ще й в такому обсязі, як гуманітарії того б хотіли, для країни обходиться дорого. Країна бідна, нещасна, вона займається важливими речами, треба бюджет розпилити. Правда, є якісь дуже важливі серйозні речі, відкати Оприходувати, і вже потім, значить, думати про долю гуманітарної науки. Але це є, значить, розкіш. Вона є розкішшю і для держави, і для суспільства, і для того, очевидно, бізнесу, який виникає і який традиційно в англосаксонській традиції значною мірою фінансує приватну науку, приватні університети, фонди, стипендії. Це я апелюю до професора Грабовича як представника англосаксонської традиції академічної. В Америці, де значною мірою наука все-таки, ну, гуманітарна наука розвивається незалежно від державних. Я не знаю, чи є у вас Міністерство вищої освіти?
Ні, уявіть собі, що немає, але воно не, тобто це не є через якийсь брак, а через це, що взагалі розвиток суспільства мав такий шлях чи такі шляхи, що зовсім стало нормальним, щоб були і, по-перше, структури, які є на не загально, скажімо, державному, але на якомусь регіональному, наприклад, випадку якихось штатів, чи випадку навіть міст. Адже Кембриджський університет в Англії це є університет міста, який потім дістає картію від там короля. І взагалі інакші співвідношення. Але я думаю, що те, що пан Олексій щойно згадав, це є дуже важливе, тому що і для нас всіх і на якоюсь мірою рідне, тому що ми маємо цю можливість чи цей люкс, щоб бачити речі порівняльно, щоб ми працювали в інших країнах, викладали в інших країнах і бачимо, як це робиться, і якоюсь мірою це треба також тут плекати. І ви краще знаєте, ніж я, які є можливості, може вони дійсно невеликі, але все ж таки якісь можливості є. І якби не, наприклад, ця фульбрайтівська структура тут, то і IREX ще, то взагалі дуже мало людей би виїжджало, але насправді ніщо не заперечує чи не забороняє, хіба що я не знаю про українські закони, але щоб якесь товариство меценатів спонсорувало такі чи інакші стипендії. Я бачу тут іронічні посмішки, що це є неправдоподібне.
Тут немає просто меценатів.